Сьогодні я прийшла вперше до Одри подивитися наслідки повені. Ну от зараз трохи вже підсохло і сюди не пускали, бо все було під водою. Ви можете бачити по рослинах, вони от в глині, і видно, який був рівень води, де вода стояла, якраз от по паркани цих огрудків, ну це польські дачі на березі, все це було залито водою. Бачите, всі рослини такі покриті мулом, глиною. Острівець мій улюблений пташиний збільшився. Я боялася, щоб його не змило. Тут завжди багато птахів, вони відпочивають. Але найбільше вражає, бачите, оце сміття, яке принесло сюди водою, повалені стовбури, ну, різне сміття і вирвані з коренем рослини прибережні. Ну, скоро це все приберуть і знову будемо гуляти вздовж Одри.